Один з наймальовничіших куточків західної околиці Дніпра, де проходять туристичні походи та відбуваються мотоциклетні і велосипедні перегони Сухачівська балка, стала новим місцем проведення другого за ліком кодацького трейлу – легкоатлетичних змагань з бігу. Вони серед іншого передбачають подолання дистанції сильно пересіченою місцевістю та бездоріжжям, траса якої пролягає у межах різноманітних ландшафтів, включаючи брудні дороги, лісові стежки, вузькі доріжки у природних умовах на відкритій місцевості, там, де загалом відсутні гарні дороги.
Сухачівська балка, Сухачівка – це такі дуже гарні яри, дуже гарні краєвиди. Якщо піднятися трохи вище, то ми можемо побачити і Дніпро. Досить великий набор перепад висот тут більше, ніж, наприклад, у тунельній балці. Ну, тобто це просто нова місцина для бігунів, я сподіваюся, що їм сподобається.
Загалом на забіг зареєструвалися близько двох сотень учасників, кожен з яких обрав для себе одну з трьох дистанцій – шість, десять і тринадцять з половиною кілометрів. Олександр також готувався до старту, втім на перемогу особливо не налаштовувався. Головне, говорить, корисно і змістовно провести для себе час, тим паче, що організатори заходу заінтригували родзинкою.
Головний рекорд – це здоров'я. А настрій чудовий. Така кухня, такі люди, така атмосфера, погода, все чудово.
Польова кухня, де готували для всіх присутніх козацький куліш, відразу стала зоною для фотосесії, у ході якої кожен волів закарбувати на світлину для себе згадку про свою присутність у колі кашоварів.
Готуємо кулешик смачний, тому що люди пробіжуть, їм треба поїсти, відновити сили. От у нас буде найкращий в Україні куліш сьогодні.
Тим часом, після дотримання і виконання зворушливих звичаїв часів воєнного стану, хвилини мовчання та державного гімну України, всі учасники у відповідності до біатлонної термінології вишикувалися на лінії мас-старту, після чого одночасно вирушили на дистанції, яку кожен обрав для себе напередодні. Першим лінію фінішу траси шість кілометрів у чоловіків перетнув Артем Казбан, який стисло поділився перипетіями як проходження траси, так і тим, що вона собою являє.
Траса така специфічна чуть, але е, зі своєю ізюминкою, е, природа е, надихає, погода теж е, класна. Е, все супер.
Світлана Франкова, яка виграла подібну дистанцію серед жінок, зізналася, що бігти було неважко, тим паче у неї був провідний тяговий орієнтир, якого вона трималася впритул до фінішу.
Не дуже важко мені біглося, мені класно, бігалось кайфово. Я, напевно, взяла правильний темп, і тому мені було гарно. Я зачепилась за хлопця, і мені було дуже легко, що ми з ним разом бігали.
Натомість у дружній компанії майже крок у крок, не особливо переймаючись за результат, фінішували керівники Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Ілля Баклінов і міста Марина Філатова.
Ну, сьогодні я не те, щоб там на результат бігла, в мене була хороша компанія, ми просто розмовляли. От, але я задоволена, я думала, що е, може мені буде Десь складніше. Ну, тобто я можу сказати, що от зараз мій е, біговий годинник е, сам спитав такий смайлік, чи я там нормально, чи стронг, чи як. Я відповіла, що все класно. Мені дуже подобається, що це природа, це насолода і, ну, начебто це такий релакс, який не кожного дня є в житті, коли ти живеш у великому місті.
Всіх дуже щиро хочу привітати з фінішем і побажати всій нашій Дніпропетровщині приймати участь в таких забігах. Це дуже важливо і дуже класно. Так що від Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області привіт і тільки вперед.
Переможців і призерів також визначили на дистанціях десять і тринадцять з половиною кілометрів, які, як і кращі на шестикілометровій, були удостоєні від організаторів громадської організації «Старт Дніпро» і управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради дипломів, медалей і подарунків.
Дуже крутезна локація, класна атмосфера, дистанція важка, є перепади висоти, але я задоволений забігом, задоволений кількістю учасників в даний час, тому що ця локація нова. Всім бажаю успіхів та перемог.
Натомість смачний козацький куліш став надбанням і гарним подарунком практично для усіх, хто того дня були учасниками і присутніми у Сухачівській балці, де у Дніпрі відбувся другий за ліком легкоатлетичний забіг «Кодацький трейл».